Всім привіт-привіт! Всіх вас вітаю, вельми шановні пані та панове. Всіх радий вас вітати на каналі Вело Борщик. І знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що катати самому — це саме найкраще, що може бути. І це очевидний і об'єктивний факт. Тому Ардісок живе. Хто не Ардіс, той москаль. Знаходимося ми, друзі, зараз з вами у селі Горбовичі і десь їдемо далі катосити. Тому якось так. Погнали? Так, ну що, ми вже проїхали вісімнадцять енних кілометрів. Далі рухаємось ось туди. Ось туди. Пальчиком тикає, бачите, некультурна людина. У напрямку Шпитьків, можливо, заїдемо з вами у Личанку. Якщо щось буде по дорозі цікаве, то підзнімлю, трішечки покажу вам. А ось тут колись, друзі, були садові товариства. Так, так, так. Були яблуневі садки, а зараз тут халупи ростуть. І для того, щоб будинок тут побудувати, ой, скільки тут роботи треба провести. Це жесть просто. Українська православна церква. Будується. Та ні. Не будується, на жаль. А маки які тут. Ой-ой-ой. Маки які тут. Які тут маки. Яй-яй-яй-яй. Красота яка. На жаль, це жопа. Бляха, ще сюди КамАЗ їде, треба чекати. Но тут врожаю нема на цьому полі. Де ще так катаємо. Пси якісь. Фу. Ну, поїдемо ще туди катнемо. Тай, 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 тай. Тай, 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 тай. Тай, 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 Да, друзі, ну це, звісно, поле з кукурузи там загалом. Ну, пісок. Тупо пісок. Єбейший пісок. Поле згоріло нахуй. М-м. Цікава дорога. Тран-тан-тан, тан-тан-тан-тан. Так, а що в нас тут? А в нас тут якийсь стадіон. Не більше, не менше. Не цікаво. Трун-тун-тун-тун-тун. Якщо я не помиляюся, друзі, то це Голосієво. <laughs> Трындець. Не знаю. Щось туди, щось сюди. М. М. Сталевий велосипед. Давайте, давай. Пора й нам обігнати. Сталевий велосипед, друзі, працює в селі. Починається поступове відновлення сіл, які знаходяться біля міста Ірпіня, які постраждали в минулому році від російсько-олігархічного вторгнення. Починають відновлювати житлові комплекси. Будівельники присутні, ліса встановлені. Відобідав я смачного плову. Звісно, чебуреків не було. На жаль, не вдалося скуштувати янтик. Відвідав я кримських татар. Плов їв руками. І насамперед хотів би перед тато вибачитись за ту нашу Погану поведінку, тому що дідусь мене мій вчив з дитинства плов їсти руками. І завжди бив по руках, коли ми брали до рук виделку або ложку. Ось так. Катаємося в Приірпінні. А ось. Зараз ще заїдемо в Ірпінь. Подивимось, що тут да як. Життя триває. Ірпінь ожив. Достатня кількість автомобілей. Люди повернулися по своїх домівках. Торгівля працює. Все працює, як колись. Але зрозуміло, що психологічний настрій цих людей не зовсім такий, який був до того злощасного дня двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще де-інде видніються наслідки війни. Дерева, які постраждали від російських окупантів, вже просто вирізані. Ще є ось такі кадри. Я не розумію, де міська влада. Чому все було так спочатку гучно і минув рік, і цей будинок ще не реставрований, не зроблений, і люди в нього не повернулися. На жаль, якось так. Тому Маркушин, на жаль, не супергерой. Mm-hmm. В Ірпіні все тихо, спокійно. Ух, гірочки які.
Самый мелкий.
Дякую. Фонтанчики працюють. Музика мені, звісно, не зрозуміла. Можна і без музики поки що.
Канатна дорожка працює. Опа. І їдемо до центру. В центрі також все спокійно, все нормально. Чізбургер працює. Вон забава для малечі. Ха-ха-ха. Бачите, де бавиться малеча? От такий свій прикол. Пам'ятаємо, да? Їхати не можна. А йти можна. Бо піздюки їздять, а нормальні люди, люди ходять.
Ой, тут прохолодою завіяло. М-м-м. Круто. Круто. Я вже був тут не один раз. Десяток, мабуть, разів. А може навіть і більше. Я навіть пам'ятаю, як то все будувалося. Як тут все реконструювалося. Тому новинки нема. Круть. Малеча відпочиває собі. Панянки засмагають. Ух, круто. Обережно. Дякую. Зауваження прийнято. Ми ж культурні люди. Вулик. А вулик це наше, тому водичка. Площадка цікава штука, але мало хто ходить займатися у день, тому що спека. Загалом то все вечором. Але снаряди тут набагато кращі, аніж у Вишневому, а в Софійській Борщагівці їх загалом немає. Ось ці мішки Бойко, вони дуже круті. Да. Вони дуже круті. На такому мішку я в спортзалі відзаймався декілька років. Ось так от. Угу. Набагато вони краще, ніж ті, що є у Вишневому. Ну, це вже вибитий загалом. З цього вже вибили весь дух. Цього прям віддубасили. А цей ще живенький. Цей ще живенький, ще хороший такий.
Такий, що можна в нього трішечки постріляти. Поїдемо з вами, друзі, дещо по страві. Тому що нам потрібно буде загробити ще одну таку собі міні тренировочку, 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 щоб ще в когось згріли жопи. Треба тікати, бо там дощик зараз нас буде доганяти. Тому сюди, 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 сюди. Ось тут є така місцинка. Чин-чин-чин-чин-чин-чин-чин. Чин-чирінь, чин-чирінь. Оп. І без понтов спортсменських. Собі просто взяли і ви. Ха. десять тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять кілометрів на Ардісі. Так, ну що, цапуємо. Ірпінь приїхали, треба тікати. Дощик зараз буде. М-м. Так, ну що, сьогодні трішечки спекотно, друзі. тридцять, мабуть. А ми вже вриваємося в Новобілич. Ну, сьогодні в нас щось, я не знаю, скільки в нас там загальний кілометраж вже. Щось ми за полтину пройшли. Ось. За полтішочок ми пройшли. Е- сьогодні катнем десь сімдесят, вісімдесят, може десь буде. Ну і завтра так само катнем.